Це вже пішли сюрпризи від Наві.
Так, Ancient.
Я Анубіса бана не очікував, не бачу в ньому сенсу для Наві тут. Ну, значить, щось не розумію.
А, до речі, я можливо розумію, вони перестали в моменті відчувати Анубіс, і вони перейшли тоді на Міраж більше.
Коли у них це була найкраща мапа ще в минулому сезоні, а потім вони
Так.
Якісь бенгери. Ніко вже готовий вилізати тут з дверей, і він сходу мінусує Вандерфул в мейні. Але там все ще є Джель. У Джелі непогана опція, він падає вниз, то що ж він так поквапився?
Мінус Жилі, вже втрьох залишаються Наві. Алексі Бі залітає зі спам, куди кулі полетіли? Кудись в нікуди для Алексі.
О-хо-хо!
Виглядає як проблема, якщо чесно. Біт та Іме проти трьох опонентів.
Ніко весь цей час стоїть і чекає. І таки дочекався, правда, не вбив. О, я навіть не знаю, що мені цей момент нагадав. Біт зараз може спробувати пристріляти Хантера. У нього, до речі, є всі шанси перезаряджати. Як він живий? Та чому він живий? Біт, бий його!
Як довго перезаряджаються ці берети, але все одно Хантер встигає це зробити.
Валерій!
Перестріляв Біта і далі ще й Іме, прибив щось важко, каже нам своїм поглядом. СП. Якось підбайтити, то, я не знаю, не вийде, мабуть. Дуже уважно виходять по позиціях. Чекнули Алексі, а далі два хедшоти від Вандерфула. І ось мінус і у Наві теж буде.
Та Алекса там щось вичікував, але не дочекався ні до чого гарного. Джель, тут можна якось бітом разом зігратися, біт зверху намагав. Опа, привіт! А що це в тебе?
А що?
Нуль! Нуль ігнор! Просто ігнор! Просто ігнор!
Нормально під музяку Некса шпілить. Добре, що тімейти в нього.
Димолік. Отак от флешечки, все інше. Тімейти пускають на мейн, вже на позицію Алексібі, наче готовий, але засліплений. Падає Хуксі, у нього все дуже легко працює, просто мінусує ще й Вандерфул. А чому не стало складніше? Ну, бодай біт вчасно прибіг.
Валерій Ваховський.
Прагами вирушають.
Виходить, Іме разом з тімейтом. Що це було зараз у Монесі? А, це він біта побачив, а знайшов Іме для себе.
Прикольно.
Таке теж інколи трапляється. Ну і результат напрошується сам по собі. Має бути 3-0. Важкувато поки. Ми дуже вдячні дійсно кожному з вас, хто не забуває це робити і без нагадувань це робить. Але давайте закривати далі збори актуальні, які ми вам даємо.
Буде дуже корисно, що ви доєдналися, поки ми про це казали.
Оу, оу, оу!
Іме тут розкрутився Джеелем.
Воу!
Отак от Шотган і 5-7 зробили більше, аніж девайси до цього.
Come on, новий 5-7 на двох раунд зараз виграє з такими темпами. Такого ми рідко бачимо. Ну і якщо серйозно говорити, то Нюк просто створений для 5-7. Навіть наче намагаються перехопити ініціативу, але один раунд ще може нічого не показувати нам. Full blind! Ніко все одно перестріляв Алексібі, та до того загинув Хуксі. А тепер ще й Ковача знайшли.
О, привіт, має побачити. Як він знає, що десь перед ним, він його на секундочку помітив, але все одно мер, боже, іме, ну куди весь ріжок. Просто всі набої, що мав, настільки б небезпечно затис. 3 в 3, ну біда.
Сидить зараз Саша Петрик в лаунжі і скаже, а був би Негев, от туди б. Easy kill smoke і easy далі б тімейти. Та і ти сам виграв б той раунд.
О, привіт зараз буде від біта, по ідеї, якщо, звісно, ну тінь, ну там просто без шансів, але там їх двоє, і він все одно встигає за teammate, чому це допоможе? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Хантер один, їх двоє. Чи все-таки це буде успішний врив site? За спиною є опонент в сайді А, він проходить.
Та-да-да-да!
Спіймав! Все, нормально. Що це і спрацювало, тепер треба вбити біта, біт може це прочитати. Ну, на такій відстані у МП це дуже велика перевага, якщо ти одразу надаєш її оператору, так би мовити, в голову.
Що така опція з боку Хуксі була. Контролювати ротацію, easy kill для нього.
Це виходить ВХ Ховський.
Браво. Вихаховський.
Так, що? Опа, інформація для іме. Іме вирубають просто без шансів, я щось не зрос.
Так, важкувато було. Щось імена, не?
Ну, вони бояться його, не розуміють, що може вилізти, коли незручно.
Але за Алексібі не зрозуміло, він червоний все ж таки, і, якщо чесно, full HP врятувало би, мабуть. В такій ситуації Алексібі тепер дістається по голові Вандефулу.
О, боже.
Стає дедалі гірше Джель, треба рятувати раунд. Треба рятувати раунд, Джель! Джеленька, Джелюшка! Ні, не буде нічого.
Боже, який жах. Вилізай біт! Але на біта вішати все не будемо.
Вандефула якраз остання можливість показати нам гру зі снайперською гвинтівкою, і не дарма він її придбав. Вже одразу є kill, іме, іме! Ой, нічого так і не побачив, але Вандефул дав kill. І Алексібі опонента забрав. І залишаються тільки Хантер та Монесі.
Іме, ти не спис, ти гравець. Він летить там кудись тисне просто. Окей, Хантер один. Олексій, до речі, його міг зараз вухо вбити, але цього не відбуло. Читає, що це буде гараж. Повертається спиною і саме в цей таймінг. Ну я обожнюю цю гру за ці таймінги, просто обожнюю.
Плюс інфа зараз для Алексі Бі, але ось про Монесі поки що 100% інформації нема. Досить давно він не давав мінуси.
Читає, от якраз для біта це купа інформації. Хоча, хто знає, з нею ще треба впоратись. Біт виходить, у нього була вся інфа на руках, тому в цілому цей фраг є. Залишається бонусі, дуже битий, 1-4. Виглядає це все як неможлива місія. Просто перебити ці пістолети і не відчути.
Так.
І нарешті відправимось дивитись за девайсом. Що?
Щось прилетіло Джелю, ми цього не бачили, але окей, тепер вся увага до Алексі Бі.
Що?
Прикута, він красться занадто широко, нормально. Алексі Бі відпрацював, Монесі зі пса робить мінус, а це небезпечно, Монесі!
Жахіття!
Мінус Вандефул в меншості навіть залишається. Було влучання по біту, щойно стігла, інфа про обох гравців присутня.
Просто жахіття! Що це за nightmare? З'являється біт, вбиває Нексо. Невже? Та ні, Валерій не може врятувати раунд! Як так?
Останній залишається Алексі Бі, відпускає поки що він Монесі, у того немає інфи про те, де перебуває капітан Наві, та йому начхати, це quadro kill від нього, першого Зевса підбирає К.
Ці питання.
І навіть не знаю, кому ставити, просто G2 зіграли суперкрутий раунд і навіть з цим не змогли впоратись.
Ой-ой.
Страшно, якщо чесно, залітає кудись біт, його одразу мінусують, девайсів мало, там є пістолети. Ідея була не краща. Паралельно, от тут такий же персонаж на Ніко. Заходить main, це плюс девайс сюди. А ти то куди пішов, одне питання?
Ай-яй-яй. За К-47 так, може, префайр спрацював би, та ось сімки не вистачило.
Ох і жах.
Якщо...
Ну, зараз спробують догра. Ой, тополи нашуміли, але це ну ніяк не допоможе іме.
Вандерфул.
Вандерфул, його момент, відходить назад, у нього є можливість розкайтити їх, тут опозиція кидає smoke, вони не розуміють, що на що нам іти до нього взагалі. Вони тут щось. А, ні, почекай, все одно хочуть.
Знаєш, а з позиції G2 треба про це подумати, якщо чесно. Ні, вони не думають.
Нормально.
Вони не думають.
Вандерфул? Вандерфул?
Ай, не відпустили в результаті.
НТ.
Гарний був другий мінус, там влучає.
Кожну позицію, котру може розчекати, далі доведеться вийти, виходить. Нема нікого поки що в куті, розуміє, що дуже мало часу, і він же просто банально не встигає. Доводиться тікати назад. Ну, в цілому, краще вже так, ніж навіть цей девайс віддати. Він відходить в кута, ну і перечікує до завершення раунду. Бомба детонує, грошей дуже мало у команди Наві в захисті.
Розраховувати виключно на стрільбу. Ба більше, вони не можуть собі дозволити відпустити бомбу.
Джель відійшов назад одразу після фрагу по Хуксі, а тут ще підтискається рампа. Здається, оцей обережний геймплей від команди G2 трошки з ними грає злий жарт. Іме сховався за кутом. Гарна позиція у Джиеля. На прийом, головне працювати. Мінус по двох позиціях, а вони просто за одну мить зрізали весь колектив опонента. В кожній стадії по скіну. Звучить сильно. Ну, а ви насправді доєднуйтесь, шановні, це обов'язково. Зараз паралельно Ніко вже тут б'ється якось Вандерфулом один на один. І от тепер Монесі сховався два набої. Один набой. Доведеться якось перезаряджати. А там можна і в голову від Алексі. Ай.
Боляче було щойно Алексі Бі, прилетіло по голові.
Фу.
І наведеться 3 в 4 тепер існувати певний час. Зайняло Секрет, це позитивно з першого погляду, але треба розбиратися, що робити з Хантером. Того close range позиція, вихід на ініціативі і дарма. Все ж таки іме за таке не пробачить. Крутий kill з його боку. Джель проходить будку, його поки що не бачили. Дуель 1 на 1, Хоксі не летить, але тут далі ще є один гравець Монесі. Зі сходів просто не змогли вирватися. Гравці Наві, Вандерфул, Джель 2 в 3.
Джель якось невпевнено там розпікував, але далі спроба була ще один раз. Надавав демеджу, плентить пачку в смоках. Вандерфул іде до нього Нек. Та куди? Боже.
Кудись вже, аби побігти, можливо,
Інформації до цього було дуже багато команди G2. І, очевидно, Некса саме під цей кут тому і сідає. Вони чекають, є аудіоінформація, підтвердження цього виходу, але біта так легко не здивуєш. Він просто сходу розпікав того кута.
буде. А Джель головний момент у Джелі, якраз його поки що не перевіряли, це Desert Eagle.
Джель спині. О! Там!
Треба бути обережним. Джель, пожити, випустити тімейта. Ідеально вдвох спрацювали. Монесі намагається розмінюватися, дві голови від нього. І ситуація за лічені секунди проростає на 2 в 2. Монесі на полюванні далі за третім. Мінус Джель. І тільки Вандерфул проти двох опонентів.
Вандерфул ловить на стрибку Монесі, залишається один в один там Ексемка. Ексемка. Можна грати, з цим можна працювати, а там 5.
5 хп!
А, ти не помітив, там 5 хп!
Це пушка! Це не XM-ка! Це пушка, але кітів нема! О!
Хаєшки зараз буде тут, але там підсадочка, підсадочка, Хуксі сидить, його не чекають, його просто не дивляться. Але їм Хуксі, це легендарний, легендарний їм Хуксі, він самий.
Як завжди, радує усіх фанатів навіть цей товариш. Гарний перформанс, але щось Ніко не бере приклад з капітана і все ж влучає по ім'я.
Вандерфул. Просто добити цього типа. Цікаво, що він. Окей, все одно пачка стоїть, Монесі останній, зі скаутом дуже далеко. Ну, вже таки тебе.
Долю раунду.
Рульовий чисто. Крутиться, крутиться. Ой, боже ж ти мій. Так само.
Я сподіваюся, 8-8 нам ніщо не завадить побачити дуже скоро на табло, бо тут все ж є Дігл, є Галі умовний, Дігл вже нейтралізовано. А ось по Монесі питання є. Перестріляв одного, наприклад, тепер. Далі пішов main душити, але тут тебе вже чекали, дядь, куди зібрався?
Ова! Що? Хуксі, котрий дає хедшоти рівня Ніко, мене злякав, якщо чесно. Щось я на одну секунду не зрозумів, за ким я слідкую.
А це Хуксі щось.
Більш повільно стала гра, насправді вона напружена, тому що всі прекрасно розуміють, яка вона близька. І тут Джейд. Ай-яй-яй, спіймали, спіймали! Але потім Вандерфул хоча б на розмірі. Два в останнього Хантера, Хантер тікає, там є кошти на те, щоб нормально плюс-мінус закупитись. Трошки глибше сховався. Навіть. Опа!
Welcome to Nuke.
Коли зарізає Ніко повище, щоб краще було видно. І, до речі, може зустрічати Іме. Це дуже небезпечний кут. Саме цим він займається. Падає Іме, ловиться біт. Damage є, хоча б нема смерті. Ой-ой-ой, ще damage, та що ж таке?
Скільки він там вже вшиває, купа damage залітає по Наві, і поки жодної відповіді. Алексібіт, до речі, з бомбою намагається ось так перепікати з червоного і отримує на горіхи від Ніколи Ковача. Того вже не зупинити в цьому раунді. Хантер вирішив також погратися так само, як і його брат. Kill. Ніко далі намагається душити. Якщо і далі так буде летіти у Ніко, то так, можливо, варто уникати цього парубка.
Мотор.
Можливість не віддавати знову Джету вихід на перевагу. Ніко, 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 давай без цього, будь ласка, дядь. 14 хп в нього, накидає хаєшку і мед.
О!
Прям набіг на ту хаєшку.
Це вже виходить вдруге, саме по ньому. Дістає Ніко, ну просто якась душка на вулиці, я не знаю. Іме ловить під ноги, виходить Монесі. До речі, Монесі це просто залив.
І просто зараз.
Один на один, навіть обзервер такий, що там взагалі видно щось? Видно, Джель, опа, каже, Хуксі, а що ти тут стоїш? Падає біт, Хуксі весь цей час за кутом, а пройти вперед він не може, бо там Ніко. Коротше, ситуація фікс, що робити будемо?
Щось дійсно дуже на мемному відбувається для Джееля, наче все розуміє, але що з цим робити, поки не до кінця.
Второпав, ось він kill, нарешті чекав.
Плече. Ага, куди пачка випадає? Летить Джель, його чують, тобто там ще інформація вся була по ньому. Що не видно цьому кінця.
А що ж з цією вентиляцією не так для Наві відбувається? Ми вже не вперше бачимо, як їх не випускають з вентів, а вони зупинити. Без права на помилку залишаються Наві. Зараз усі гроші конвертуються в спробу повернутися на мапі Нюк. І починається все непогано. Відкриття з позиції скелі, мінус Ніко одразу, Хуксі свою позицію палить. І багато активності дозволяє собі Наві від А-сайт. Хуксі треба душити, Хуксі! Вижив на два кіли, чи достатньо цього поки не зрозуміло, але досі є Монесі 9, це може бути проблемою. Ну, тепер шансів стало куди більше.
Пронесло там Вандерфул, коли падав, все-таки добив. Монесі на вулиці по ньому наче немає розуміння. І ми розуміє, і ми знає. Тут десь він має... О, почув, ну ти чув, ти чув, ти чув. Все, відпрацюй. От так, красиво. Тут Іме все чітко зробив. <laughs> Останній стрім, до речі, комеди закривали паті Крізана, але потім на Анубісі, котрий не грає, але потім пішли на оверпас, я в Лутабі там сидів.
Що?
От ти мені поясни, як це працює.
Це раунд останній з девайсами в руках.
Це
І нічийний рахунок ближче і ближче, якщо, звісно, ось такі моменти не будуть траплятися із Наві, то що ж таке?
Тома було з Алексі вже трошки пізніше. Ну, тут в результаті ця зустріч є. Помирає Біц, його помітили, але Алексі main не віддає. Перетягується в сторону А, тепер у нас 3-3 ситуація. Некса підіймається, дев'ятка, його треба вбивати просто зараз. Вандерфул цей момент точно якісно реалізував. І тікайте, тікайте до свої сайди, оці от, точніше не сайди, а спавни в даному випадку. Тікайте, тікайте, все нормально. Значить, забирає собі 10-й раунд команда Наві.
Можливо, швидко збігають наліво, і там вже до Б-пленту до кінця будуть виходити. Якась опція потрібна, вони знайшли щойно першу М-ку. І девайс в руках, отже, то залишається тільки один.
Джель зміг зробити фраг, Хуксі хоче забрати, давай забирає.
Приємний.
А хто це на девайсі? Привіт. Монесі так само можна забирати. Ну, трошечки повело, Джель тікає, розуміє, незручний кут. Монесі теж іде за девайсом, них туди манить. Манить просто, ні, не йде, вже передумав.
Жадібний гравець G2, хто б міг подумати.
Коли знову наврочили. От пам'ятаєш, була паста оця питання коментаторам. Коли Наві, коли Монте, що за матч, оце все.
Так.
От нам треба тепер нове.
Чому аутсайдерс?
Та, чому оце все, оце все. Ти колись легендарний кліп оцей, ну такий локально, з Юкіо, там, де я з ним оцей бінго розгадували. Але тепер треба нове. Накаркали, підставили, наврочили, наговорили. Там так багато вогню цього не станеться.
І більше.
Ну і тепер Некса потихеньку тут теж перетягується, чекає, може секрет, може щось подібне. А це бажання вийти на сайт А від команди Наві. Вони вилітають вперед, проходять і вже вбивають дев'ятку. Хуксі нокаутується, Хантер так само в смоках був спійманий в мейні. Сюди!
Як же щойно приборкали Хуксі! Ми вже ледь не попрощалися з Джейлем, але тімейти рятують. І ось результат. Ніко, Монесі і Некса без позицій. Вже віддали встановлення бомби. І мене відпускає Ніко.
Ша!
І тільки два гравці G2. Краще опцій, аніж як сейв для них тупо нема.
Ну, не добре.
Тут прикол в тому, що треба якось завадити Монесі засейвити цей девайс. І це, до речі, досить реально! Мінус АВП! А немає коштів! Немає коштів на цей авік в наступному раунді.
Треба ризикувати було всім і вибивати другий девайс. Мінус всі гроші зараз для G2 будуть.
Тут же я не очікував.
Тільки те, що...
Тут же я не очікував.
Стався скрімер для Урана.
From nowhere. Тим часом помирає Ніко, простріл від Іме. Вони проходять. Ні, не проходять. Біт зараз.
Біт.
Біт чув чи бачив? Якась інфа є по Монесі?
Ні. Ні, поки що нема, але може бути розуміння. Монесі сам починає палитися. Біт виходить на ініціативу, приборкає Монесі, залишаються тільки три гравці G2.
Nice!
В спробі якось врятувати.
Інфа!
Ай-яй-яй, Хуксі перестріляв, бачить другого, але там Вандерфул не відпустить.
Куди лізе цей Хуксі? Зараз падає він. Чомусь повірив, що через цю вулицю він може бити. Куди? Яка флешка, Вандерфул? Яка... Фу,
Нормально, нормально, нормально. Зараз є варіант, що робити, Джель.
ой-ой-ой. Це...
Джель! Сюди солоденького!
Наступний! Наступний!
GG! 13-11! Камич все ж таки стався!